Інформаційний підсумок подій середи 5 жовтня очима наших журналістів. Чим жила Дніпропетровщина минулу добу, розкажемо далі. В студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю. І спочатку про головне. Ворог обстріляв градами та важкою артилерією три громади Дніпропетровщини. Зруйновано житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Мешканці Луганська допомагають переселенцям, збирають продукти та засоби гігієни по всій країні та роздають нужденним. Мурахоїди, жаби та міські пейзажі. На мистецькому провулку у Дніпрі з'являються нові художні витвори. Юліуш Словацький – поет-пророк польської літератури, який Україну називав вітчизною. Ми продовжуємо цикл сюжетів про визначні постаті, ім'ям яких названо вулиці. Розпочалася 224-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби окупанти завдали 9 ракетних та 6 авіаційних ударів, здійснили понад 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення понад 27 населених пунктів. Зокрема Харків, Шипувате, Краматорськ, Бахмут, Майорськ, Гуляйполе, Залізничне, Андріївка, Білогірка, Вознесенськ, Придніпровське.
Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. За даними Генштабу, противник здійснював обстріли на Сіверському напрямку, гатив із ствольної артилерії в районах населених пунктів Писарівка та Голишівське Сумської області. На Слобожанському напрямку накрив вогнем з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гранів, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ та Білий Колодязь. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стрілеча та Зелене. На Краматорському напрямку вів обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Білогорівка, Серебрянка та Спірне. В останньому Збройні сили відбили наступ та досягли успіхів. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Опитне, Яковлівка та Юрівка. Але наші військові вибили противника в населених пунктах Майорськ, Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Курдюмівка, Новомихайлівка та Вугледар. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках від ворожих обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії постраждала інфраструктура понад 24 населених пунктів, в тому числі Авдіївка, Водяне, Мар'їнка, Новопіль, Ольгівське, Первомайське.
ЗСУ знищили зенітно-ракетний комплекс С-300 в районі міста Токмак, а також уразили ворожі позиції в районах населених пунктів Гуляйполе та Оріхів Запорізької області. На Південнобузькому напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Вишетарасівка, Добра Надія, Іллінка, Марганець, Червоногригорівка, Нікополь, Покровське, Велике Артакове, Андріївка, Степова Долина, Безіменне, Мирне, Луч, Широке, Білогірка та Лозове.
Ворог обстріляв градами та важкою артилерією три громади Дніпропетровщини. В Червоногригорівській тергромаді зруйновано два житлові будинки і одну господарську споруду. Ще більше 10 приватних будинків пошкоджено, зачепило п'ятиповерхівку, ліцей, церкву, магазин, газогін, лінії електропередач. Минулося без жертв. В Нікополі пошкоджено турбази. У Марганецькій громаді наслідки ворожих атак нині з'ясовуються. Попередньо люди не ушкоджені. З 1 грудня цього року субсидії будуть оформлюватись у пенсійному фонді. Про це повідомляють в управлінні соцзахисту Дніпропетровської міської ради. Наразі саме вони опікуються виплатами і продовжать цим займатися до кінця листопада. Потім оформити субсидії можна буде через електронні ресурси пенсійного фонду або через портал «Дія».
Призначення житлових субсидій до 30 листопада включно здійснюється управліннями соцзахисту, а вже з 1 грудня здійснюється Пенсійним фондом України. Громадянам, які раніше отримували житлову субсидію та пільги, додатково звертатися до управлінь соціального захисту населення не потрібно.
Роздача гуманітарної допомоги. У Дніпрі мешканці Луганська допомагають переселенцям. Вони збирають продукти і засоби гігієни по всій країні та роздають тим, хто вимушений був покинути домівки у гарячих точках. На роздачі гуманітарної допомоги побувала наша знімальна група.
Херсон, хто ще? Реєструйтесь.
Тут декілька видів гуманітарної допомоги. Її роздають в залежності від складу сім'ї або й навіть місця, звідки прибули переселенці. Така складна логістика – наслідок того, що ці волонтери співпрацюють з великою кількістю благодійних організацій, які надають різну допомогу для різних переселенців.
Ми з цьому їздимо з колегами по всій країні, збираємо, допомагаємо. Як тільки акумулювали якийсь обсяг товару, одразу ж роздаємо людям.
Тому і гуманітарна допомога різна. Зараз роздають три види: продуктові набори, окремі ящики для мешканців Херсону та засоби гігієни від міжнародної організації ЮНІСЕФ.
Ось, наприклад, крупа, макарони, це нам надала церква, вона називається «Благовість». Наприклад, ось ці подушки Нам надав ЮНІСЕФ ось такі коробки, які ми даємо на сім'ю 4-6 людей, обов'язково жінки. Це гігієнічні набори. Коробка важить 11 кілограмів.
Це один зі складів у Дніпрі. Тут зберігають усю зібрану гуманітарку. Тут же її і фасують, потім роздають людям. Благодійний фонд вже 7 місяців працює у різних регіонах України. Цього разу у Дніпрі допомогли 600 сім'ям, переселенцям із гарячих точок України. Наступну роздачу планують приблизно через 2 тижні. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Збір врожаю триває. Аграрії Дніпропетровщини активно молотять соняшник та вже приступають до кукурудзи. Цьому сприяє і погода. Синоптики обіцяють, до середини жовтня буде відносно тепло і сухо. Що на руку аграріям? Вони кажуть, якщо дощі все ж таки стануть на заваді, кукурудзу можна зібрати і пізніше. Це можна зробити і в грудні, адже така культура не надто вибаглива до погоди.
Можна очікувати, що ми будемо навіть і в грудні збирати, враховуючи те, що вологість кукурудз доволі таки висока. Але, в принципі, я все одно так позитивно налаштований, враховуючи те, що урожай очікується доволі таки непоганий, тобто навіть оце пізнє збирання, воно все рівно допоможе аграріям якось покращити свій фінансовий стан.
Мурали, настінні картини та металеві арт-об'єкти. Мистецький провулок у Дніпрі постійно поповнюється новими роботами. До команди митців долучилася і художниця з Харкова Ніна Йожик. Ілюстраторка, скульпторка та перформерка в Дніпрі зовсім нещодавно, але вже залишила свій відбиток у мистецькій історії міста. Більше про нову арт-зону Дніпра розкажуть наші журналісти.
Мурахоїди, жаби та міські пейзажі. Дніпро очима художниці з Харкова Ніни Костюшко з творчим псевдонімом Йожик виглядає яскраво та сюрреалістично. Мисткиня вже встигла побачити Дніпро і відтворила у муралі його особливості.
Ось монастирський острів, мабуть, досить впізнаваємий, з колесом. Звісно, колесо не таке велике, але це художнє перебільшення. Один мост, другий мост з паровозом. <laughs> Навіть, щоб зрозуміло було.
Художниця ще на початку березня через обстріли тимчасово перебралася до Дніпра. Місто їй сподобалось, особливістю називає ступенчатість архітектури і ще помітила незвичні родзинки на будівлях.
Коли я приїхала до Дніпра і гуляла по центру тут вперше мене вразила кількість мурахоїдів на вулицях Дніпра. Я сподіваюсь, Що багато хто помічав, бо кому не розповім, ніхто не помічав, і тільки потім одні їх знаходять. Жаби. У вас у Дніпрі є цілих дві будівлі, прикрашені жабами. І як до жаб, я вважаю, це досить багато, тому що, ну що, загалом, обличчя, леви, якісь горгульї бувають на будівлях, а тут жаби.
Загалом Ніна малює ілюстрації, створює скульптури та перформанси. Мурали її творчості не притаманні, проте каже, намалювати власний в центрі Дніпра – приваблива пропозиція.
Відомих муралів точно не маю. Так що то, мабуть, перша така велика робота, ще й у центрі міста. Наскільки я розумію, тут був закритий провулок, і ось його вирішили знову відкрити, та не просто, а щоб ще гарно було. І запросили декількох митців. Ну, я так розумію, був якийсь open call. Я надіслала заявку.
Окрім муралів і настінних картин, у мистецькому провулку багато арт-об'єктів з дерева та металу. А от бажаючих подивитись на сучасне мистецтво небагато. Про новий простір поки знають далеко не всі містяни. Ірина Кузьміна, Дар'я Візір та Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Юліуш Словацький – поет-пророк польської літератури, який у своїх творах називав Україну вітчизною і вірив, що українців та поляків буде поєднувати любов і взаємодопомога. Його ім'ям названо колишню вулицю Анатолія Сєрова. Про визначну постать, ім'ям якої названо міську артерію, розповість науковиця Світлана Івлева.
Вулиця Юліуша Словацького розташована у Центральному та Шевченківському районах Дніпра. Артерію перейменовано 2001 року. З нагоди відкриття Українсько-польського центру сприяння розвитку менеджменту, підприємництва та інвестицій. Будівлю приватного університету імені Альфреда Нобеля прикрашає меморіальна дошка видатному поляку Юліушу Словацькому.
Юліуш Словацький – видатний польський поет. Багато літературознавців вважають, що це найвизначніша постать не тільки в польській літературі, а й взагалі в слов'янській літературі. Народився він в Україні, в Кремінці, і певний час там отримував освіту. Він дуже любив Україну і в своїх творах він називав її вітчизною. В своєму першому великому творі в поемі «Змій» він змалював козаків і змалював їх в романтичному ключі. Задовго до Тараса Шевченка в його творах фігурують кобзарі-пророки.
Класик польської літератури, життя та творчість якого тісно пов'язана з Україною, пророкував і пропагував добрі стосунки між Україною та Польщею.
Не дивлячись на всі негаразди, які на той час були між польським і українським народом, він вірив, що колись Україна і Польща об'єднаються, як він казав, в єдину потугу.
І дуже вірив, що колись українців і поляків буде об'єднувати любов і взаємоповага, і в свій поетичний спосіб показував це в творах.
За словами науковиці Світлани Івлевої, Юліуш Словацький набагато випередив свою епоху. Він також передбачав створення самостійної української літератури.
Деякі фахівці вказують на те, що постаті Миколи Гоголя і Юліуша Словацького дуже подібні. І справді існує і в походженні, і в долях подібність. Втім, пам'ять про Гоголя зберігає наше суспільство. Юліуш Словацький заслуговує на нашу пам'ять і пошану не менше.
Раніше вулиця носила ім'я льотчика Анатолія Сірова, який до української історії чи культури не мав жодного відношення.
Радянський льотчик збив 8 винищувачів під час Другої світової війни. І, на мій погляд, це яскравий приклад того, як підмінялася пам'ять про українських героїв пам'яттю про імперських і радянських героїв. Для порівняння хочу тільки сказати, що Кожедуб, єдиний українець, який мав 3 зірки Героя Радянського Союзу, збив 64 літака. Іван Бабак збив 34 літака. Українець Борис Глінка збив 30 літаків. І взагалі українські льотчики займають першість в цьому списку асів за кількістю, які збивали німецькі літаки.
Вулиця Юліуша Словацького простягається від Січеславської набережної до проспекту Яворницького. Науковці наполягають: називайте вулиці сучасними назвами, вшановуючи українських героїв. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Такою була середа 5 жовтня очима журналістів 9 каналу. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Повідомити новину ви можете за телефоном нашої редакції. Всі контакти вже за мить з'являться на вашому екрані. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора і тільки гарних новин.